Родила сестричка, вот, і має скоро родитись племінник. <laughs> Вот. Моя сестричка поступила також рідна. Це для мене дуже, дуже радісно, тому що вона цього дуже хотіла. Вона у нас поступила в мед, вона перший в сім'ї в нас медик.
Чоловік повернувся з відрядження сьогодні. Це в нас добра новина, і ми тепер всі разом.
Чудовий день сьогодні.
Мама з папою помирилися.
Ні, ну поки що немає, але скоро буде. Скоро поїду відпочивати.
Ну, на гарні новини зараз трохи дефіцит. <laughs> Ну, ми скоро йдемо в садочок. Це гарна новина. Да.
Точно.
Нарешті дочекалися нашої черги, йдемо в садочок.